На сьогодні, 12 березня, у низці областей України оголошено підвищений рівень небезпеки через сильні пориви вітру. Про це повідомляє Український гідрометцентр. 12 березня у більшості західних областей пориви вітру сягатимуть від 15 до 20 метрів в секунду. Йдеться у повідомленні синоптиків. За їхніми даними, перший рівень небезпеки оголошено у таких областях: Волинська, Рівненська, Львівська, Тернопільська, Хмельницька, Івано-Франківська та Чернівецька. Сьогодні на правобережжі буде хмарно, а на решті території очікується мінлива хмарність. За даними синоптиків Укргідрометцентру, вдень на правобережжі та Херсонщині пройде дощ, подекуди буде з мокрим снігом. На решті території збережеться погода без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів в секунду. А у західних областях пориви вітру сягатимуть від 15 до 20 метрів в секунду. Температура вдень становитиме плюс 2, плюс 7, у Криму до плюс 11. А на Закарпатті повітря прогріється до плюс 9, плюс 14 градусів. На Київщині сьогодні буде хмарно, вночі без опадів, а вдень місцями пройде невеликий дощ. Вітер очікується південно-східний зі швидкістю від 7 до 12 метрів в секунду. Температура вдень по області становитиме 2-7 тепла, а у самому Києві стовпчики термометрів покажуть плюс 3, плюс 5 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.